Так, сьогодні у нас на огляді двері торговельної марки Меджик, модель Баварія, три завіси. Зовні у нас з вами декор бетон, внутрішня накладка бетон світлий, бетон сніжний, чорна фурнітура. Зверніть увагу, що тут важливо. Додатковий замок Кале, основний замок Кале, і ці замки йдуть всі циліндрові. Це перше. По-друге, три контури ущільнення, два на полотні і один на коробі. І ущільнювач також йде по порогу. Далі. Антисрізи, це все у нас є. Також товщина полотна сота, товщина короба сто десята, короб, короб зашитий, утеплений. І зверніть, будь ласка, увагу, саме приємне, що двері в дев'ятсот шістдесятому розмірі йдуть за спеціальною ціною, дуже приємною. Тому, будь ласка, чекаємо на ваші замовлення.